Selfie rize witherspoon зі своїм рідко відомим сином Теннессі показує, як він стає її зняттям. Сімейні зв'язки, як діти відображають риси батьків та змінюють наше життя. Нещодавній селфі Різ Візерспун зі своїм молодшим сином Теннессі спричинив хвилю ніжності в мережі. І справа тут не тільки в милість моменту, але й в дивовижній подібності між матір'ю та сином. Ця картина є чудовим прикладом того, як діти часто стають дзеркалом батьків, відображаючи не лише їх зовнішність, але й риси характеру, інтереси та навіть життєві принципи. Я завжди вважав, що схожість між батьками та дітьми – це не просто генетика, а глибокий зв'язок, який утворюється протягом усього життя. Ми передаємо своїм дітям не тільки фізичні характеристики, але й наші погляди на світ, наші цінності та власну поведінку. І, дивно, діти, у свою чергу, навчають нас бути кращими. У випадку з Різом Візерспун та Теннессі схожість очевидна, самий ніс і русяве волосся, які негайно вражають. Але набагато важливіше, щоб мати зазначає у своєму сині радість, геніальне почуття гумору і нескінченну цікавість. Ці якості, звичайно, можна побачити в самому Різі, він відомий своєю енергією, почуттям гумору та непереконливим інтересом до життя. Сім'я – це більше, ніж просто генетика. Мій особистий досвід підтверджує, що зв'язок між батьками та дітьми виходить далеко за рамки генетики. У мене двоє дітей, і я бачу, як вони поглинають мої звички, мої інтереси, навіть мої недоліки. Наприклад, моя старша дочка любить читати, як я, і мій молодший син виявляє інтерес до фотографії, як я в молодості. Але найцікавіше – це те, як діти навчають нас бути кращими. Вони змушують нас переглянути свої погляди, спробувати щось нове, будьте більш терплячі та розуміючі. Вони нагадують нам про важливість простих речей, таких як сміх, любов та підтримка. В інтерв'ю Різ Візерспун розповідає, що її підхід до виховання Теннессі відрізняється від того, як вона виховувала своїх старших дітей. Вона зізнається, що іноді втрачає контроль і звертається до своїх старших дітей за допомогою. Це чесний і відвертий момент, який показує, що навіть найуспішніші та найвідоміші люди стикаються з труднощами у вихованні дітей. Чесність та вразливість – ключ до сильних сімейних стосунків. Я вважаю, що чесність та вразливість є ключовими елементами міцних сімейних стосунків.
Важливо бути відкритим зі своїми дітьми, говорити про свої почуття та переживання, визнати свої помилки. Це допомагає дітям відчувати себе в безпеці та впевненості, що вони можуть звернутися до батьків за допомогою та підтримки. Візерспун, поділившись своїм досвідом, демонструє цю чесність. Вона не боїться говорити про свої труднощі в освіті, що робить її ближче і зрозумілою для інших батьків. Це свідчить про те, що бути батьком не завжди просто, і що нормально відчувати сумніви та невизначеність. Як діти змінюють нас, особистий досвід. Освіта дітей – це не лише навчати їх правилам та цінностям. Йдеться також про навчання у них. Мої діти навчили мене бути більш терплячим, зрозумілішим, більш люблячим. Вони навчили мене цінувати прості моменти і знаходити радість у дрібницях. Наприклад, коли мій син вперше навчився їздити на велосипеді без підтримки, я пережив почуття гордості та радості, що не міг відчути, якби не був його матір'ю. Коли моя дочка вперше прочитала книгу самостійно, мене вразила її здатність вчитися та її любов до знань. Поради для батьків, як зміцнити спілкування з дітьми. Провести час разом, знайдіть час для спільних занять, які вам і вашим дітям подобаються. Це може читати книги, ігри, ходити на природі, відвідувати музеї або просто серце для серця. Будьте уважні до своїх дітей, послухайте, що вони говорять, зверніть увагу на їх почуття та потреби. Підтримуйте їх інтереси, заохочуйте їх захоплення та допоможіть їм розвивати ваші таланти. Будьте прикладом для своїх дітей, покажіть їм, наскільки важливо бути чесним, добрим, відповідальним та люблячим. Не бійтеся визнати свої помилки, це показує дітям, що ви також є людиною і що ви готові вчитися та змінювати. Будьте вдячні за своїх дітей, вдячні за кожну мить, проведену з ними, і скажіть їм, як сильно ви їх любите. Висновок. Selfie rize witherspoon і Теннессі – це не просто мила картина матері та сина. Це нагадування про те, як діти відображають риси батьків та як вони змінюють наше життя. Це нагадування про те, що сім'я – це не лише генетика, але й любов, підтримка та взаєморозуміння. Це нагадування про те, що виховання дітей – це найважливіша і найскладніша робота у світі. І, найголовніше, це найпопулярніший досвід, який може бути. Знайдіть час своїм дітям, будьте відкритими та чесними, і ви побачите, як ваш зв'язок з ними стане сильнішим і глибшим. Пам'ятайте, що діти – це дзеркало, яке відображає нас самих. І, найголовніше, вони навчають нас бути кращими. Іноді ми отримуємо найцінніші уроки в житті від наших дітей.
Щастя бути батьком – це подарунок, який потрібно оцінити та захищати. Не бійтеся бути вразливими та визнати свої помилки. Це допоможе вам стати ближче до своїх дітей. Будьте вдячні за своїх дітей і насолоджуйтесь кожною миттю, проведеною з ними. І пам'ятайте, що любов – це найголовніше, що ви можете подарувати своїм дітям. Щастя вам і вашим сім'ям. Не забувайте, що сім'я – це найцінніше, що ми маємо. Любіть і цінують своїх дітей. І пам'ятайте, що сім'я – це місце, де вони завжди чекають і люблять. З любов'ю та вдячністю. Сім'я – це наша фортеця. Любіть один одного. Будьте щасливі. З любов'ю. Сім'я назавжди. Дякую. Завжди будь разом. До нових зустрічей. З любов'ю та повагою. Завжди будь собою. З любов'ю та турботою. До зустрічі. З любов'ю та вдячністю. Завжди пам'ятайте своїх близьких. З любов'ю та теплом. Завжди будьте поруч. З любов'ю та розумінням. Завжди підтримуйте один одного. З любов'ю та турботою. Завжди будь щасливим. З любов'ю та вдячністю. Завжди пам'ятайте своїх близьких. З любов'ю та теплом. Завжди будьте поруч. З любов'ю та розумінням. Завжди підтримуйте один одного. З любов'ю та турботою. Завжди будь щасливим. З любов'ю та вдячністю. Завжди пам'ятайте своїх близьких. З любов'ю та теплом. Завжди будьте поруч. З любов'ю та розумінням. Завжди підтримуйте один одного. З любов'ю та турботою. Завжди будь щасливим. З любов'ю та вдячністю. Завжди пам'ятайте своїх близьких. З любов'ю та теплом. Завжди будьте поруч. З любов'ю та розумінням. Завжди підтримуйте один одного.